Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Змальовуючи майбутнє наших ближніх. Левит 25:35. Підтримаєш його, і житиме він тобою. 300 студентів із маленького містечка Неодеша, штат Канзас, зібралися на несподівану зустріч у коледжі. Вони сиділи, слухаючи і не вірячи, що подружжя, яке було пов'язане з їхнім містечком, вирішило оплачувати навчання всіх студентів у коледжі Неодеша впродовж наступних 25 років. Студенти були вражені, переповнені радістю, зі сльозами на очах. Містечко Неодеша зазнало економічних труднощів, а це означало, що в багатьох родинах хвилювалися, як покрити витрати на навчання. Цей дар став переломним моментом. Спонсори сподівалися, що це не лише справить позитивний вплив на родини, але й спонукатиме інших переїхати до Неодеша. Їхня щедрість сприяла появі нових робочих місць, активізації життєдіяльності та цілковито нового майбутнього для міста. Бог бажає, аби народ був щедрий не лише в задоволенні власних гострих потреб, але й в покращенні майбутнього для страждаючих сусідів. Божі настанови цілком зрозумілі. Коли збідніє твій брат, а його рука неспроможною стане, то підтримаєш його. Щедрість пов'язана не лише із задоволенням базових фізичних потреб, а й з роздумами про спільне майбутнє всієї громади. Бог сказав: підтримаєш його, і житиме він із тобою. Найглибші форми пожертв формують інше майбутнє. Божа велика і творча щедрість направляє нас до того дня, коли ми всі будемо жити разом у єдності та задоволенні. Як прояв щедрості задовольняє нагальні потреби? Як він спонукає вас дивитись у майбутнє? Помолимось. Боже, мені складно проявляти щедрість. Допоможи мені бачити потреби і діяти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.